Вітаю вас, панове! В одному зі своїх попередніх відео я вже звертав увагу на те, що всі числа відповідають певним планетам в певних знаках. Також зауважив, що кожне число – це код, який можна звести до матриці від одиниці до числа двадцять чотири. І стосунки між планетою володарем цього числа та планетою володарем його матриці вони вказують на те, яким це число слід вважати – щасливим чи нещасливим, або ж нейтральним. Як відомо, в астрології вважається, що між планетами є дружба і ворожнеча. Перебуваючи у з'єднанні, планети-друзі є позитивним фактором кожного гороскопу, а планети-вороги негативним фактором кожного гороскопу, де вони лише трапляються. Астрологи добре знають, що з'єднання планет-друзів, наприклад, Сонця і Юпітера, дуже сприятливий показник для кожного гороскопу, а з'єднання планет-ворогів, наприклад, Сонця з Марсом, вказує на певний негатив. Наприклад, Сонце з Марсом – це жорстокість, конфлікти, ненависть. А ворогами ці небесні тіла є тому, що Сонце у денному народженні володіє Левом, а Марс – Скорпіоном. Адже йдеться про знаки, між якими існує руйнівний аспект дев'яносто градусів, який астрологи називають квадратурою. Як відомо, потужних негативних аспектів є два – опозиція і квадратура, і важко сказати, який із них більш деструктивний. Хоч астрологи ототожнюють квадратуру із Марсом, якого називають малим нещастям, а опозицію ототожнюють із Сатурном, якого називають великим нещастям. Але це теорія ще тих часів, коли Уран був невідомим, а тим часом негативно детермінований Уран не випадково вважається планетою катастроф. В цілому таблиця планет ворогів виглядає так. Порівняйте її із таблицями денного та нічного володіння планет знаками зодіаку, де помітно, що стабільна природна опозиція між знаками зодіаку має свій рефлекс в стабільній природній опозиції між планетами-володарями цих знаків. Кажучи іншими словами, планети-вороги за опозицією, а відповідно і за квадратурою, залишаються тими ж самими і в денному, і в нічному володінні.
Про те, що існують нещасливі числа, знали навіть давні єгиптяни. Як пише Плутарх у своєму трактаті про Ізіду та Осіріса, у єгиптян найбільш нещасливим числом вважалася сімнадцятка. Зрозуміло, що вони всі незрозумілі для них явища пояснювали міфами. Зокрема, вигадали міф, яким намагалися пояснити відповідну закономірність, мовляв, Сет убив Озіріса і розрубав його на сімнадцять частин, і саме сімнадцятої частини не могла ніяк знайти Ізіда, аби оживити тіло чоловіка. Але якщо ми поглянемо на цю таблицю відповідності чисел планетам певних знаках зодіаку, то зрозуміємо, чому сімнадцятка настільки є нещасливим числом, адже вона відповідає Марсу в Тільці, найгіршому для себе знаку зодіаку, адже Марс вдень володіє протилежним Скорпіоном. При цьому, якщо додавати цифри, із яких складається сімнадцятка, отримаємо вісімку, число Урана в Овні, яке хоч і є сприятливим саме по собі, проте стає руйнівним у з'єднанні із Марсом, адже Уран та Марс – планети-вороги. У Китаї та в сусідніх країнах Південно-Східної Азії місцеве населення з усіх нещасливих чисел найбільше боїться четвірки. Існує навіть відповідний термін – китайська тетрафобія. На думку європейців, причина тетрафобії в Китаї – це китайське письмо, у якому четвірка позначається так само, як і піктограма «смерть». Але ніхто з таких інтерпретаторів не може відповісти на запитання, чому слово «смерть» та четвірку далекі предки китайців вирішили позначати однаковою піктограмою. А тим часом, якщо ми поглянемо на цю таблицю, то виявимо, що четвірка відповідає Венері в Овні, тобто у найгіршому для себе знаку зодіаку. Адже в денному володінні Венера володіє протилежними до нього Терезами. Таким чином, як бачимо, у першій дванадцятці в найгіршій позиції перебуває Венера, і негатив відповідного числа помітили китайці. А в другій дванадцятці, тобто від тринадцяти до двадцяти чотирьох, в найгіршій позиції перебуває Марс, і це помітили єгиптяни. А європейці побоюються числа тринадцять, яке відповідає Сонцю в Тільці.
Це також невдала позиція для Сонця, позаяк Тілець знаходиться у квадратурі до Лева, знаку денного володіння Сонця. Крім того, якщо додати цифри, з яких складається тринадцятка, отримаємо ту ж саму нещасну четвірку. Тому тринадцятку можна назвати гармонійним союзом двох нещасть. Попри це, вона менш негативна за сімнадцятку. Позаяк між Сонцем та Місяцем напружені стосунки відсутні, тоді як стосунки між Марсом та Ураном більш ніж напружені. Отож, як бачимо, існують не просто нейтральні, позитивні та негативні числа, але дві останні категорії діляться на слабко негативні чи слабко позитивні і потужно негативні чи сильно позитивні. А тепер розглянемо дати деяких катастрофічних подій та відповідні коди і матриці. Як ви знаєте, дата Чорнобильської катастрофи двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. До двадцяти шести додаємо четвірку і додаємо тисяча дев'ятсот вісімдесят шість. Отримуємо код дати дві тисячі шістнадцять, Прометей у рибах, а матриця дев'ятка Нептун в Овні. Таким чином, код дати під Прометеєм у невдалому для себе знаку риб, а матриця цього коду під Нептуном, планетою ворожою до Прометея. Позаяк причиною Чорнобильської катастрофи вважається зупинка реактора, яка відбулася напередодні катастрофи, то розглянемо і відповідну дату. Зупинка реактора відбулася двадцять п'ятого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Код дати дві тисячі п'ятнадцять, Еріда в рибах. Код матриці вісімка. Уран Овен. Еріда та Уран також між собою ворогують. До того ж Уран в негативних аспектах вважається планетою катастроф. Розглянемо також дати, пов'язані із катастрофами двох ядерних субмарин. Загибель американської субмарини «Трешер» припадає на десяте квітня тисяча дев'ятсот шістдесят третього року. Код дати тисяча дев'ятсот сімдесят сім, Нептун Стрілець. Матриця цього коду двадцять чотири, Прометей у Тільці. Як бачимо, тут задіяні ті ж ворожі між собою планети Прометей і Нептун, як і у випадку дати Чорнобильської катастрофи.
Різниця лише в тому, що планети матриці та коду міняються місцями. Спуск на воду субмарини Трешер відбувся дев'ятого липня тисяча дев'ятсот шістдесятого року. Код цієї дати менший за код дати загибелі Трешера лише на одиницю – тисяча дев'ятсот сімдесят шість. Уран Стрілець, матриця коду двадцять три Еріда Тілець. Тобто тут задіяні ті ж самі планети-вороги Уран та Еріда, як і у випадку зупинки реактора перед Чорнобильською катастрофою. Розгляньмо катастрофу ще однієї субмарини російського ядерного підводного човна «Курськ», що сталося дванадцятого серпня двохтисячного року. Код дати дві тисячі двадцять. Венера Овен. Код матриці четвірка. Також Венера в Овні. Думаю, ви ще не забули, що четвірку китайці позначають так само, як і слова смерть та помирати. Початок експлуатації субмарини «Курськ» припадає на тридцяте грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Код дати дві тисячі тридцять шість. Уран Тілець, матриця коду одинадцять, Еріда Овен. Тут знову задіяні планети-вороги Уран та Еріда, як і в деяких попередніх випадках, у випадку спуску на воду Трешера та у випадку фатальної зупинки реактора на ЧАЕС. Ще більш цікавим буде розглянути код початку Першої та Другої світової війни. А як виявилося, ці обидві війни мають зовсім однаковий код свого початку – тисяча дев'ятсот сорок дев'ять. Для тих, хто забув, нагадаю, що Перша світова розпочалася двадцять восьмого липня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року, а Друга світова першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. В обох випадках коди обох дат відповідають числу тисяча дев'ятсот сорок дев'ять, Марс Терези, а матриця цього коду – це число двадцять три, Еріда Тілець. Нагадаю, що Марс та Еріда – це планети-вороги. Марс володіє Скорпіоном, а Еріда – Тільцем в денному володінні, а в нічному Марс володіє Овном, а Еріда – Терезами, тобто в обох випадках протилежними знаками. При цьому сам код Марса в Терезах є негативним, позаяк Терези – невдалий знак для Марса. Як бачимо, код тисяча дев'ятсот сорок дев'ять належить до найбільш негативних, найбільш нещасливих, до того ж він пов'язаний із негативним Марсом, планетою війни.
Тому найбільш негативний він є саме для такої події, як війна. Отож обидві світові війни розпочалися в дуже несприятливі дні для початку війни, у ті дати, коди яких обіцяють жахливі наслідки для багатьох народів. І якби нинішня війна розпочалася в подібну дату із тотожним кодом, тоді вона обов'язково призвела б до розв'язання Третьої світової. І так само можна сказати, що якби Гітлер розпочав війну з Польщею не першого вересня тридцять дев'ятого року, а на день пізніше, то код дати виявився більш сприятливим. Юпітер – планета коду, і дружній із ним Плутон, планета володар матриці. Війна б не переросла у Другу світову, і жертв виявилося б в тисячі разів менше. У самого ж Гітлера, який народився двадцятого квітня тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року, код дати народження тисяча дев'ятсот тринадцять, матриця тринадцять. тисяча дев'ятсот тринадцять – це Марс в раку, а тринадцять – це Сонце в Тільці. Марс і Сонце – вороги. Тому Гітлер був народжений у таку дату, коли обов'язково мав зазнати кінцевої поразки, попри те, що Марс в раку сприятливий. Якщо ми додамо особистий код Гітлера, число тисяча дев'ятсот тринадцять до коду початку цієї війни, тобто до числа тисяча дев'ятсот сорок дев'ять, тоді отримаємо спільний код, який вказує на перспективи Гітлера у Другій світовій війні. Він відповідає числу три тисячі вісімсот шістдесят два, Плутон в Козерозі, матриця дев'ятнадцять, Сатурн в Тільці. Початок війни виявився для Гітлера сприятливим, позаяк між знаками Козерога та Тільця найкращий позитивний аспект – трин, але Плутон та Сатурн – планети-вороги, причому їхнє з'єднання вказує на масову загибель людей. А тепер погляньмо, як аспектовані в гороскопі Гітлера Марс та Еріда, Плутон та Сатурн. Плутон виражених аспектів не має. Еріда аспектована добре, вона утворює неточний прогресуючий секстиль із Марсом та Венерою, а також неточні позитивні аспекти з місячними вузлами. Але Марс, попри секстиль з Ерідою, утворює з Сатурном прогресуючу квадратуру. Таким чином, і аспектація відповідних планет вказує на те, що Гітлер, попри початкові успіхи, був приречений на поразку у війні, яку розпочав під таким кодом.
Якщо Гітлер є однозначним започатківцем Другої світової війни, то Путін – війни нинішньої, код якої відповідає числу дві тисячі сорок вісім. Уран Близнята, матриця цього коду чотирнадцять, місяць у Тільці. Код Путіна на початок війни чотири тисячі сімнадцять, Нептун у Водолії, матриця цього коду число дванадцять, Прометей в Овні. Прометей і Нептун – планети-вороги. У гороскопі Путіна, як і в гороскопі Росії, про який мова йшла в попередньому відео, місяць аспектований позитивно, а Уран вкрай негативно. В останньому випадку він утворює квадратури з Сонцем, Сатурном та Нептуном і при цьому не має жодного іншого аспекту. Таким чином, за сукупністю показників Росія має зазнати поразки у цій війні. Але водночас ця війна приносить і ще принесе Україні величезні людські втрати, що також помітно за системою чисел і планет. Код України за датою незалежності двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року дві тисячі двадцять третій. Це подвійний Сатурн в Овні і за кодом, і за матрицею, сімкою. Це несприятливе розташування Сатурна, адже Козерог утворює до Овна квадратуру. Але тут важливий спільний код України з кодом початку війни чотири тисячі сімдесят один. Це Меркурій у Раку, а матриця дванадцятка Прометей в Овні. Меркурій є ворогом Прометею, але ворогом найменшим серед усіх планет, позаяк Меркурій та Прометей володіють спільними знаками зодіаку, Дівою та Близнятами. Можна сказати, що Меркурій та Прометей є ворогами один одному в такій же мірі, як кожна з тих планет є ворогом самій собі. А це справді так, адже між Близнятами та Дівою квадратура. Із цього помітно, що під час цієї війни частина суспільства в Україні буде сама собі ворогом, а наслідок цього він простежується за детермінацією Меркурія в гороскопі незалежності України. Я вже раніше повідомляв у своїх відео, зокрема в попередньому, якщо не помиляюся, що Меркурій у цій космограмі незалежності детермінований першій третині восьмого поля, яка в хорарних гороскопах відповідає за велику смертність серед населення. І це тим більше, що Меркурій утворює опозицію до місяця, який відповідає матриці коду війни.
Але Уран у гороскопі України не утворює жодних аспектів, окрім з'єднання з Нептуном, який є нейтральним за своїм характером. У підсумку можна сказати, що наслідки цієї війни будуть вкрай несприятливими для Росії і дуже болісними для України. Це може бути перемога України, але це може виявитись піррова перемога. Пам'ятаєте, як сказав цар Епіру Пірр після своєї сумнозвісної перемоги над римлянами? Ще одна така перемога, і я залишуся без війська. Попри те, що втрати римлян виявилися вдвічі більшими, аніж у війську Піра, на відміну від римлян, у нього не було резервного людського ресурсу, аби ці втрати компенсувати. Разом з тим не слід забувати й те, що найбільшим бездарою серед полководців у всій історії Росії після битви під Аустерліцом москалі вважали Кутузова. Коли він здав Москву Наполеону, ця думка закріпилася скрізь і всюди. Але коли Мороз видушив французів, а Кутузов зберіг армію, москалі проголосили його генієм військового мистецтва. Отож мені здається, що Сирський, нехай він і не досягав ще такої гучної перемоги, як цар Пірр, проте застосовує такі ж методи війни, як цей цар Епіру. Просто вони в Сирського більш безглузді, позаяк не розраховані на досягнення стратегічної переваги. Тому не існує сумнівів у тому, що Росія у цій війні обов'язково зазнає поразки. Але зважаючи на коди дат і реалії сьогодення, існують глибокі сумніви в тому, що перемога України не виявиться пірровою перемогою.